Доброго всім дня. Сьогодні мова піде про військову тематику, тому що це є актуальним на сьогоднішній день, незважаючи на те, що багато нормативно-правових документів, підзаконних актів вже військові самі розуміють і військовозобов'язані розуміють, але, як виявляється, на практиці застосовують дещо військові юристи, командування військових частин так, як їм зручно. Ну і воно буде актуальним звільнення з Збройних сил України до тих пір, поки не закінчиться війна. Сьогодні мова піде, наша розмова буде про звільнення із військової служби за сімейними обставинами, а саме по догляду. Я притримувався раніше і притримуюся зараз. Я тільки розказую те, що пройшло через мої руки, ті справи, ті військовослужбовці, які до мене зверталися, і що я по ньому зробив. Я не надаю відео, де розказувати, з яких різних підстав по одній простій причині. Кожне звільнення, кожне звернення має свої особливості. І наперед сказати, дати рецепт, як я кажу, щастя неможливо, тому що починаючи від того військового юриста, його сприйняттям нормативно-правової бази і закінчуючи от всією тою колісницею, яка стоїть від мене і до командира військової частини, тому що в мене є своя специфіка, я всі договори про надання правової правничої допомоги виконую щодо військовослужбовців через військову частину, через оперативне командування і через Міністерство оборони в тому числі. Так є контроль, так швидше рухається. Тому що тоді зверху поступає команда, мені телефонує військовий юрист, і ми знаходимо спільну мову. Тепер я перейду коротко і розкажу про суть справи. До мене звернувся військовослужбовець Збройних сил України, який перебував практично весь час 2022 року з перших днів в районі активних бойових дій, звільнитися із Збройних сил України по догляду за своєю мамою. Мама, тата немає, тато давно пішов із сім'ї і виїхав за кордон ще більше 15 років назад. Є менший син, тобто брат військовослужбовця, інвалід з дитинства по психіатрії. Мамі 83 роки, і мама мала цілий букет захворювань.
По жіночій лінії, Паркінсона, серце і тому подібне. Проживаю в однокомнатній кімнаті в місті Києві. Що таке Паркінсон четвертої стадії чи ступеню? Це людині ходить важко, руки тремтять. Тому військовослужбовець попросив мені надати, щоб я її супровід і фізичний надав. Я зібрав всі документи, звернувся до поліклініки. Мені сімейний лікар пояснила, що тут не то, що другої групи інвалідності не може бути, але не може бути навіть і третьої групи інвалідності. Я зібрав ще додаткові документи, передивився по розкладу хвороб, передивився підстави надання інвалідності, іменно по цих захворюваннях: третя група, друга група, і знову пішов до сімейного лікаря. От, і розпочав розмову про те, що є підстави. Да, велика неохота, небажання. Я настояв, мене відвели до голови МСЕКу, хірург за спеціальністю. От. І в нас відбулася з ним розмова. Тобто я хотів, щоб мамі мого клієнта, військовослужбовця, взяли документи на МСЕК і розглянули питання щодо надання інвалідності. Тобто я попросив: візьміть документи і розгляньте, яка група буде, це вже ваше право. Чи буде взагалі, ваше право, мені дайте висновок. На що я почув десь досить дивні речі про те, що вже квоти надання інвалідності вже використали, ну і різного роду намьоки, натяки. Я зрозумів про що, тому я перейшов трошки на іншу мову і доступним язиком пояснив, що ніхто ніякі питання вирішувати не буде, ніхто нікого провокувати не буде. Прийміть, будь ласка, документи, розгляньте і прийміть і законне рішення. Якщо мені не сподобається і я буду бачити, що є підстави, я оскаржу їх в установленому законом порядку до вищестоящих органів або й до суду. От. А про ваше відношення, то я буду думати окремо. Після цього, значить, ми дозбирали документи, аналізи, флюорограми і подали документи. За фактом, МСЕК визнало цю жіночку інвалідом другої групи. Я зібрав документи, нотаріально то завірив. Ну, я опускаю ті моменти, що я війшов у ситуацію, я своїм автомобілем возив маму в різні інстанції медичні, щоб і там, і те, і зробили, і так далі. Заздалегідь я цього не роблю, але приймаючи до уваги, що мама пересуватися не могла, от, що менший син її інвалід з дитинства по психіатрії, він не може користуватися транспортним засобом, він не може її супроводжувати навіть в таксі. Тому я прийняв рішення і, в общем-то, зробив такий пакет послуг, надав. Тобто ми зверталися до Собезу, ми взяли довідки про те, що крім всіх, що вона вже стала, і вона була визнана інвалідом другої групи загального захворювання, довідки про те, що особа не може самостійно самообслуговувати, самопересуватися, потребує постійної допомоги, стороннього догляду. Цілий великий пакет. Все, що потрібно було нотаріально, ми завірили нотаріально, бо не всі документи підлягають нотаріальному завірянню, тільки ті, які там родинні зв'язки і так далі. От. І потім ми передали на нову почту, туди, де хлопець, військовослужбовець, зміг виїхати, він узяв документи, я йому склав зразок рапорта, він подав рапорт, після чого акт обстеження, все це було. От, до мене зателефонував військовий юрист. Я кожного разу завжди говорю, що респект і уважуха військовим юристам, це як відносно себе. Мені всі вони телефонують, тому що я в всіх документах вказую свій номер телефону. І ми знаходимо спільну мову. Якщо треба доопрацювати, переробити документ, я доопрацьовую, переробляю. Якщо його позиція не права, неправильна, от як зараз мені військовослужбовець зателефонував і сказав, що у нього дружина інвалід другої групи, а мама інвалід першої групи, а від нього требують довідки лікарсько-консультативної комісії, що ці інваліди потребують стороннього догляду. Нема цих документів, уже скасовані вони. От. Тому, якщо юрист військовий не правий, я намагаюся достукатись до нього і пояснити, обґрунтувати те, що я правий, а він не правий. За фактом цього хлопця, військовослужбовця, звільнили. Він приїхав до Києва, от, займається вже цивільною працею. Все склалося, слава Богу. От, це по срокам, ну, десь це затягнулося довго. Довго затягнулося, в районі 4 місяців з урахуванням тих процедур, яка проходила мама. От. Сам строк розгляду документів уже з рапортом у військовій частині відбувся рівно місяць. От. Це нормально. Це нормально. Тому от я в своїй короткій розмові розказав про один випадок, який я робив, надавав юридичну допомогу військовослужбовцю щодо звільнення за сімейними обставинами. От. Ну, коротко можу додати, що перед цим у мене було звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами по догляду за тестем, тому що в законі передбачено догляд за матіром, батьком і дружиною, а також матері і батька дружини. Дуже великий перелік документів, тому що ви зрозумієте, є дружина, у неї є свій папа, мама, можливо, брат, сестра, і це треба було все виключити, що немає інших осіб, які в силу закону зобов'язані здійснювати догляд за цим самим тестем. От. Тобто я коротко затронув ще інше питання, але воно теж вирішилося позитивно, і цього військовослужбовця також звільнили. Да, мені телефонував юрист і казав: "Ну як це так? Це ж ви щось там, навірно, документи". Я говорю: "Ні, все по закону, перевіряйте, будь ласка. Ніхто нічого противозаконного, Боже збав, не робив і робити не буде". Перевірили і звільнили. Тому, як я сказав, питання є актуальними, військовослужбовці телефонують. Спочатку я надаю консультації, розказую, даю можливість, кажу, якщо ви зрозуміли, можете самі, будь ласка, самі. Якщо не можете самі, тоді договор з адвокатом зі мною, і я вам роблю повний пакет документів, але саме головне, я даю гарантію, що я буду робити так, як потрібно по закону, найкращим чином. Гарантії, що звільнити, я по закону про адвокатуру, давати гарантію успіха я не маю права. Але жодного звернення, чи то відшкодування грошей, чи то переведення, чи звільнення. Я говорю сьогодні тільки про військовослужбовців, невирішених питань, слава Богу, у нас на сьогоднішній день не залишилось. А якщо вони є, то вони в процесі, це вони ще в роботі. Тому я бажаю всім військовослужбовцям бути живими. Нам бажаю всім перемоги над пацаками, всім мирного неба. Кожен робить свою роботу, ви свою, я свою. От, я адвокат Олександр Трав'янко. Слава Україні! До нових зустрічей. До побачення.